Добрий день, мої дорогі друзі. Хочу вам зробити відео похвастушка. Отримала я замовлення злакових рослин із магазина, чи як він називається зараз по-новому, Балсад фірма. Там Руслан, мальчик. Я подивилася в них отакі красиві злаки і не витримала. Ось привезла. Зараз не пішла сьогодні на роботу. Вихідний ради оцих рослинок мені треба їх висадити. Дорогі мої друзі, ось подивіться, що за рослина. Шизахіріум. От дивіться, Standing Ovation. Погляньте на цю красу. Хіба це можна було її залишити в покої? Вона із класу андропогонів. Оце у мене один андропогон є, але він чисто сизий, не розовенький. А тут усі кольори веселки. Ви ж тільки подивіться. І бірюзовий, і розовий, і ще ось він наверху кісточки є, мітьолочки такі. От такий кущик. Я думала, чи два їх виписувати, чи один. Ну, поки що взяла один, тому що треба шукати ще для них місце. Ну і заодно подивіться на оцю осоку. Осока Firepride, теракотове, слово теракот забула. Теракотова осока, вона невисокого росту. Ви подивіться, як вона розвивається. Зараз піду її висаджувати. Я знаю, для неї містечко є в мене вже. Мої дорогі друзі, я в восторгі, не сказати, що я фанатею, <laughs> просте слово. Тепер ось іще тут же мені Руслан вислав ще пеніседу Red Heart. Ну, він обрізаний. Ну, щоб менше була посилочка, то вони їх обрізали. А цю красу я отримала в повному своєму обсязі. Тепер я ще купила аїр варігатний. Друзі, я не могла прийти, я ніколи не бачила от такої рослини в нас в продажі. Її продавали просто на метро Лісова, там, де я завжди покупаю де ексклюзив. Там люди виносять свої розплідники, те, що в них розводять їх, і там чудові рослинки. От такий аїр варігатний, я у горшечку, я ось так планую їх у горшечку прикопати. Я знаю, де в мене там, він невисокий, рядом з хаконіхлоєю. Зараз я вам піду покажу. Ну і заодно вчора зранку перед роботою заскочила в Епіцентр, подивитися, що ж там. Ще не все розібрали.
От, але ось такі тюльпанчики непогані. Бачите, салат білий із салатовими якимись листочками окружені. А оце сподобався мені сильно оцей тюльпан ботанічний. Дивіться, із салатовими листочками Тарда Інтернейшн. Цікаво, мені подобається. Ну, побач, я таких купила дві штуки. Ну, що ж куплять одну, як тут всього-навсього три цибулинки. Три цибулинки, вони невеличкі. Так, ну і отакого парот попугайний кабанна, ось такий. Це, по-моєму, фірма продавала їх. Ой, забулася, прочитала, де забула. Ладно. Виробник. Ну, не важно. Тут цибулинки більші, звичайно. І ось такий мускарь. От таких мускарів у нас не було. А це, верніше, крокус ботанічний, не мускарі. І от такий ще нарцисик. Ось подивіться, який ще нарцисик. Сподобався він мені. Там теж їх два штучки в наборі. Ну, оце за ці всі свої оці луковички, цибулинки, я заплатила 400 гривень. Там скидка була в мене, як завжди, в Епіцентрі. Так, друзі, і тепер зараз пройдемося, трошечки покажу, що я вже купила і висадила, які злаки. Ось по дорозі прихвачу вам, покажу цикламен. Він уже цвів. Цвіточок уже десь пропав. Це один. А ось другий зацвів. Дуже, дуже красиві листочки у них. У мене ж хвоєпад під сосною. Отак цей куточок. У мене з хостами, бачите, хости стоять. Це жовтень місяць. Але <laughs> прикидали, сосна прикидала всі рослинки. Ну, я іду вам показати, що я ще прикупила таке просо. Зараз розкажу, як просо називається, бо я його підписала, що в кармані лежить. Називається Purple Breeze. І ж подивіться на ці варігатні, дуже декоративні кольорові листочки. І тоненькі просо. А це я посадила буквально неділю назад чи дві. Отакі, не могла його пройти мимо. Люблю все дуже таке красиве. Ще перовська цвіте, тут ще в мене гейхери цвітуть. А оце мої ось злаки. Що в мене тут робиться? От це, що я вам казала, андропогон. Друзі, бачите, цей андропогон просто він у мене просто сизий. Зараз сонечко, сьогодні такий гарний день. Так, це я вам показувала вже трошки. Ось покажу ще раз. Це йде полівічка з дрібнесенькими Мітьолочками такими ж, як павутинка, і не побачиш. Там іде міскантус, Red Chief. Оце ж такий вже в нього жовті листки поробилися, ось такі, з такою мітьолочкою високою. Він це ж йому третій рік тільки в цьому місці. Далі йде просо Шенандо. Так, це у всіх воно є. Таке звичайне просо. Шенандо. Так, і це у мене тут два ще пенісетуми лісохвостні. Ось один зелений. Отакий от. Цей іде теж якийсь дрібненький, кстати, просто, просто не написано назви. Пенісетум і все. Так що чистої назви нема. То я показувала, що в мене пенісетум є Black Beauty. Дивіться, перезимував і ще один навіть дав, он, кісточку викинув. Ви представляєте? І так, як мені казали, що Black Beauty вони не зимують, але ж вони всі чотири штучки, гляньте, чотири я штуки купила і чотири, от приходили ж вони от в такому віді. Але ж подивіться, як прийнялися трошки. Це через перезимували, гляньте, друзі. Ну, чудово. Ну, так, брат Стефан у мене хосточки тут уже тралівалі називається. А ось такий у мене ж кровохлюбка. Ще ось така височенька. Так, ну і тут же ж мої війники. Це ті ось куничники. Там треба скільки назв, треба і латинську знати, і українську, і російську. От такий в мене ще тут куничник. Ну, це бриліантовий, а це іде овердам. Овердам простенький, непривлекательний. Це один із перших моїх посадок. Так що він скромний. Так, а ще ось я вам покажу просто прутівідний сквав. Я вже його показувала. Ось таке ловке, ловке, ловке. Височеньке, піднялося так гарненько. Скромненьке. Ну що ж ви хочете, це йому другий рік. Зараз, друзі, я вам перейду, ще щось покажу. Це ж теж злак. Це офіопогон. То був андропогон, а це офіопогон. Ну так от ножки порозкидати, це вже осінь, тут коло нього пробилися крокуси осінні, он я бачу, ви подивіться, скільки ось діточок у нього, хризантемки. І ось хочу, друзі, показати, що в мене шафран. Дощ цілу ніч лив, то шафран трошки потеряв свій вид. Ось такі шафрани в мене.
Розрісся вже, бачите, в нього багато тичинок. Оце шафран. Крокус осінній шафран. Бачите, в нього такі дрібнесенькі листочки, а там щось рядом ще щось причепилось, тільки я не знаю, хто із хто. Бо тут я багато чого, я навіть і брандушки десь у мене посаджені. Ну, будемо дивитися, де і що. Горить на сонці листя трав'янистого гібіскуса, отого біла луна, що я вам казала. Бачите, який гарнюній кущик. Так, що ж вам іще показати там? Ну-ка. Яблунька райська пожовтіла все ще. Дивіться, навіть і гібіскуси ці сирійські стоять зелені. А яблунька вже позолотилася, яка ж вона красуня. Ще з яблучками не збирала я ще яблучок, я тільки зараз бояришник собираю, людям вивозу на Київ, бо дуже просять для підтримки серця. Я їм продаю бояришники, в мене багато велике дерево народило, і я їх кожний ранок виїжджаю на роботу і везу. Сонечко, дивіться, пробивається. Це жовтий місяць, сьогодні яке число, я не пам'ятаю, 15 чи що. Ось такий. Сьогодні я залишилася ради того, щоб висадити оті рослинки, що я вам... У мене ще жодного тюльпана не висаджено, ще жовтого крокуса, ні нарциса, ще нічого не висаджувала. Ось, друзі, показала я вам, показую місце, куди я планую посадити оцей аїр. Тут у мене хаконіхлоя прошлорічна. Це ось в цьому році висаджена хаконіхлоя, я вам недавно показувала. І тут посажу аїр просто в горшечку, тому що в нього бігають корні. Тому що не хочу, щоб його там ловити по всьому садочку. Тим більше, це я знаю, що це любить він влагу, водичку. Хорошо росте біля водойм, але в мене водойм нема. Тут тінь, тут у мене ростуть ще горяночки, багато їх сортів. І буде тут у мене оцей куточок із аїром. Ну, ось, друзі, перенесла я, поставила цю теракотову осоку, посажу її оце на цій дорожці, де у мене тут ззаді ехінацеї, там посадила новий кущик міскантуса Африка. Зараз я вам підійду, покажу. Це горіс палітра художника, там ще Грет Дракон. Ну, в общем, ось так буде тут виглядати моя дорожка. Це ззаді вже пожовтіли листочки, це платікодони. І тут ще невеличкі кущики різних лілейників. І тут росте у мене Гвоздичка. Так, ось так смотриться цей. Отут в мене ще одне місце залишається. Я сюди пересажу той кущик останнього проса, що я вам показував. Я, мабуть, сюди його пересажу, містечко є. Зараз переходжу ось туди. Тут зранку було сонечко, я бігала, зробила фотографії. Ох, і красиво. Бачите, тут <laughs> цвітуть вже гарнюні мої хризантемки. Ось, друзі, ближче підійшла. Ну, на сонці він горить. Тут якраз у цьому куточку у мене там, ну, не хватало, тут було місце. Не хватало його тут, він зараз між трояндами, між двома кущами дуже гарно вписався. А от іще от Ред Дракон горець ось такий. І палітра художника. Палітра художника викинула кісточки зверху. Я не знала, що він має такі ще кісточки викидати. Ось вам покажу ще з цього горця. Ну, це в мене тут тільки два, третій, другий, ось там далі звичайний. Ну і падають уже листя із мого ліродендрона. Ось так, друзі мої, пред'явила вам свою красу. Ну, я оцієї від Африки, я просто в такому восторгі, що я вам не можу передати. Кісточки і весь кущик компактний, невисокий буде. Метр з чим-то, ну, в общем, неважно. В общем, тут для нього місця хватає. Отак. І зразу і листя собираю. І це сьогодні залишилося. Сонячний день. І хочу доробити. Ще ось цвіте трояндочка Луї де Фюнес. Ще дивіться, скільки бутонів. Так. Ось так окрасився платікодон кущик. Отам цвіте трояндочка Фредерік Шопен. Там воно далеко в садочку просвічується слива Пісарді червоненька. Бачите, ще сад отакий. Це цей куточок, де тут сонечко буває тільки при заході, після 12 годин. Тут в мене лілії і троянди. Зараз будемо формувати, переробляти. Ще один кусочок. Тут ось троянда Golden Girl сильно пустила багато дичок. Буду викапувати і викидати. Вон там у мене гіпсофіла, буду її викидати. Бо нема з неї ніякого толку. Так що, друзі, до побачення вам. Заходьте до мене в гості, ще багато чого красоти є, і будемо ще дивитися і дивитися. Не знаю, коли це відео по черзі прийде, ну вже Останні вже підходять. До побачення, всім здоров'я і миру, дорогі мої друзі. Підписуйтесь, питайте, кому що цікаво. До побачення.